Так, оце мій мангал. Надивився я в інтернеті і собі зробив такого ж самого. Ножки від швейної машинки Сінгер, газовий балон. Що тут ще такого цікавого можна побачити? Значить, завіси, завіси стандартні на шістнадцять діаметр. О, і прості дві завітушки. Прості дві завітушки. Значить, столик у нас столик у нас откидається. Зараз зніму, як він откидається, щоб не мішав підходить. Знімаються. А, да, покажу. Зробив такі защолки, щоб вони були, щоб типа трималося, не болталося. Виймаються. І тут також виймаються вони. Нормально так. Завіси зробив. Завіси зробив такі, щоб плавали так і отак. Брав простого болта десятку, натягав трубочку, проварував, розрізав віконного завіса. Колишнього, що вікна не вішали. Колишнє віконне вішали. І отак сюди. Раз. Естественно, щоб не падав, штопорим цим же самим стержнем. Важче надівається, важче знімається. Отак. І ця сторона аналогічна. Получається, висить так, можна так. Це завіс наш. О, крутиться. І надіваємо його сюди. Раз. І Есть. Ось так получается со столиком. Мангал со столиком. Вот так збоку. Збоку смотрите, столик откидається досить непогано. Значить, що у нас тут? Ось где-то так. тридцять точка зверху, ну і тут откидається. Значить, зробив полоски дві, дав квадрат дванадцять, щоб можна було барбекю робити, сіточку кидати. Ну і колісники зробив. Такі, щоб менше огонь був до цьому. На самому балоні. Покрашений термостойкою краскою. Побачимо, що вона покаже себе. Що там ще тут таке цікаве. Ну, от кидається він примерно ось так. О, завіси впираються. Получається, якщо брати раз, оп, вперлося, і ось кришка держиться. Значить, дірки, дірки на це. Думаю, буде видно дірки. Посверлив. Що тут ще? Ну, в такому вигляді. В такому вигляді він є. О. Що можу сказати? Неплохо вещь получилася, конечно. Дядько Google рулить. Довго сидів в Ютубі, видивлявся, брав з кожного по чуть-чуть. Ну і, в принципі, получилося. Вот, що можу сказати, столика можу знизу ще показати. Ось так примерно. Так столик получився, то есть примерно так, ну, от кидається, в принципі, він легенько. Раз, виняв. І тут теж виняв. Раз, есть. Есть. І столик откинувся. Все є. Отак. В принципі, така цяцька получилася. Я думаю, комусь буде інтересно подивитися, щось для себе взяти.